Всіх вітаю! Сьогодні хочу частково продовжити тему, яку я в минулому піднімав, П'ятидесятниця. Що сталося лише один раз в день П'ятидесятниці, а що може і буде, і продовжується сьогодні. І в цій частині я б хотів би дещо про інше говорити, дати питання, дати відповіді на три запитання. Тому я називаю цей відеоролик наступним чином: П'ятидесятниця. Питання, відповіді. П'ятидесятниця. Питання, відповіді. Отож, перше запитання і перша відповідь. Дар Духа в книзі Дії святих апостолів – це один із дарів, що в післанні до Коринтян чи в післанні до Римлян? Чи це дещо інше? Іноді люди путаються і, якось скажу так, об'єднують це все в одне. Але важливо нам пам'ятати, що коли Біблія, або ж коли Євангелист Лука в книзі Дій апостолів говорить про дар Духа Святого, то в даних текстах дар Духа Святого – це точно не один із дарів, що в післанні до Коринтян, в першому листі, дванадцятому розділі, чи то в післанні до Римлян, дванадцятому розділі, чи то в післанні до Ефесян, четвертому розділі, чи в післанні апостола Петра, першому післанні, четвертому розділі. Це інше. Не ва- не варто путати ці речі. І я зараз спробую довести, дам аргументи, які говорять про те, що дар Духа Святого – це не один із яких-то дарів, який дається для служіння, який перелічений, скажімо, перерахований в каталогах духовних дарів в Новому Заповіті. Перший аргумент. Про цю відмінність говорять нам різні слова, які використовуються як в книзі Дій апостолів, коли мова йде про дар, так і в текстах, коли мова йде про духовні дари, переліки духовних дарів. Два різні грецькі слова використовуються. Давайте я спочатку, скажімо так, скажу які, і потім, скажімо так, зацитуємо ці тексти, прочитаємо. Коли мова йде про дар Духа Святого як хрещення Духом Святим в книзі Дії апостолів, вживається грецьке слово «дореа». Наприклад, які, які це тексти?
Перший текст, книга Дій апостолів, другий розділ, тридцять восьмий текст. А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Тут використано слово дореа, грецьке слово. Інші тексти в книгі Дій апостолів ми знаходимо так само. Це восьмий розділ, двадцятий текст. Та промовив до нього Петро: нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар дореа Божий за гроші. Книга Дій апостолів, десятий розділ, сорок п'ятий текст. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар дореа Духа Святого пролився також на поган. І останній текст, одинадцятий розділ книги Дій апостолів, сімнадцятий текст. Отож, коли Бог дав однаковий дар, тут вже тут те ж саме грецьке слово дореа, їм, як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж, хто ж я такий, що міг заперечити Богові? Тому, коли мова йде про дар Духа Святого в книзі Дій апостолів, там вжите слово вживається грецьке дореа. І автор якраз хоче показати, що це різні речі. А коли, скажімо, мова йде про духовні дари, різний їх перелік, чи то в післанні до Коринтян, чи то в післанні до Римлян, інших текстах, то там вживається грецьке слово харизма. Харизма. Звичайно, коли ми говоримо післання до Ефесян, четвертий розділ, восьмий текст, то там ще інше слово домата. У множині стоїть сім вірші. Тому вже ми бачимо, що на рівні грецької мови можна побачити, що дар Духа Святого по книгі Дій апостолів, як хрещення Духом Святим, це зовсім інше від всіх решта дарів, які перераховані в Новому Заповіті, чи то в Ефесянам, Коринтянам, Римлянам, чи в апостола Петра в першому післанні. Наступне, що важливо пам'ятати. Слова харизма ніколи не використовуються для позначення, тобто слово харизма ніколи не використовується для позначення дару Святого Духа в книзі Дій апостолів.
який приймається або ж розцінюється як хрещення Духом Святим. І навпаки, слово «дореа» ніколи не використовується для позначення будь-якого з дев'яти дарів Духа Святого, що ми знаходимо, наприклад, в післанні до Коринтян, першому післанні в дванадцятому розділі. Наступний аргумент, наступна річ, яка допомагає нам зрозуміти, що це різні речі. Дар Духа Святого по книгі Дії апостолів дається або ж належить абсолютно кожному спасенному, без виключення. Кожній людині, яка повірила. Давайте ми прочитаємо. Книга Дії апостолів, другий розділ, і читаємо з тридцять восьмого тексту. Петро сказав їм: покайтесь, і хай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і ви отримаєте дара Святого Духа. Ви отримаєте. І далі. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, хто далеко, кого тільки покличе Господь наш Бог. Тобто для всіх цей дар. Всім належить лише прийняти. Але коли ми говоримо про духовні дари, особливо в післанні до Коринтян, в дванадцятому розділі, то, шановні, ми знаходимо там наступні слова. Важливо це пам'ятати і бачити. Наприклад, це на початку розділу, скажімо так, ми знаходимо такі слова. З сьомого тексту. Кожному ж прояв духа дається на користь. Але одному ж прояв духа дається на користь, да? Тобто, бо одному духом дається слово мудрості, іншому слово знання тим же духом, іншому віра тим самим духом, іншому дари зцілення тим самим духом, іншому чинення чуд, іншому пророкування, іншому розпізнання духів, іншому різній мові, іншому тлумачення мов. Зауважмо слово іншому. Не кожному той самий прояв. Не всі пророкують. Не кожному той самий прояв. Так, всі люди, віруючі, дотичні до цих дарів, проявів Духа Святого. Але в кожного свій прояв дару. Одного може бути дар інших мов, не молитва, а дар інших мов.
В когось пророкування, в когось вияснення і так далі. Коли ми нижче навіть читаємо, автор задає ряд риторичних питань з двадцять дев'ятого тексту. Хіба всі апостоли, хіба всі пророки, хіба всі вчителі, хіба всі чудотворці, хіба всі мають дари зцілення, хіба всі говорять мовами, хіба всі тлумачать? Звичайно, відповідь однозначно ні. Не всі. Не всі мають той самий дар. Мова йде тут про дари. Так само, коли мова йде про інші мови, мова йде про дар інших мов, який не всі мають. Тобто не всіх є це, ці мови для вияснення, для публічного застосування. Так, всіх хрещених духом є мови для особистого збудування. Но це різні речі. Тому, шановні, ми бачимо, що коли мова йде про дар Духа Святого в книзі Дій апостолів, то конкретно мова йде про те, що він належить кожному, хто повірить. Це належить. Але коли мова йде про дари, так, вони дотичні до віруючих людей, но кожному свій, не один всім. Це важно бачити. Наступне, що важливо сказати, коли мова йде в післанні до Коринтян, наприклад, про дари, то мова йде про здібності робити те чи інше. Коли мова йде в книзі Дій апостолів про дар Святого Духа, не лише про здібність говорити мовами, але і зодягнення в силу Духа, в сміливість. Тому, шановні, нам важливо принципово розрізняти, проводити різницю між даром Духа Святого в книзі Дій апостолів, який змальований як хрещення Духом Святим. Це не той самий досвід, що відродження. І цей дар належить абсолютно кожній віруючій людині, просто його потрібно прийняти. А коли мова йде про дари Духа Святого, да, в післанні до Коринтян або ж інших посланнях, то мова йде про інші речі, про інші здібності. Не варто путати їх з даром Духа Святого, що в книзі Дій апостолів. Наступне питання і відповідь на нього. Чи можливо ще злиття Духа Святого, крім Дня П'ятидесятниці? Деякі стверджують, що Святий Дух вилився раз і назавжди в День П'ятидесятниці, тому людям не потрібно надіятися на подібне переживання. Так, Дух Святий даний в День П'ятидесятниці, але вилиття Духа може продовжуватися. І я зараз дам аргументи.
Петро, посилаючись або цитуючи слова книги пророка Йоїля, не сказав: «Тепер звершилось те, про що говорив пророк Йоїль». Але Петро сказав ось як: «Це є те, що провістив пророк Йоїл». А це зовсім інша різниця. Петро дав зрозуміти, що те, що відбулося, або ж було, да, тобто те, що відбулося в день П'ятидесятниці, було виконанням пророцтва Йоїля, а значить, і вони, і ми з вами можемо очікувати подібних проявів, проявів Духа. П'ятидесятниця не була кінцевим виконанням пророцтва. Це може бути продовжу, продовжуватися, да? Ми можемо також отримати цю обітницю виконання в своєму житті, обітницю Отчу. Ми знаходимо для цього велике підтвердження в книгі Дій апостолів в другому розділі. Давайте ми прочитаємо ці слова. Петро сказав їм: «Покайтесь, і хай охреститься кожен з вас ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і ви отримаєте дара Святого Духа. Бо для вас ця обітниця, не тільки для нас, які ще тільки отримали, бо для вас ця обітниця також, і для ваших дітей, і для всіх, хто далеко, кого тільки покличе Господь наш Бог». Для всіх, кого покличе ця обітниця. І коли ми, наступний аргумент, який говорить, що злиття може продовжуватися, коли ми читаємо другий розділ, сімнадцятий текст, зауважмо. В останні дні, каже Бог, я виллю мого духа на кожну плоть, і ваші сини, і ваші дочки будуть пророкувати, ваші юнаки будуть бачити видіння, і вашим старцям будуть снитися сни. Зауважмо, я виллю мого духа на кожну плоть, на кожне тіло. В день П'ятидесятниці це не сталося в повноті. Частково, да, дух вилитий був, юдеї прийшли з різних околиць, з різних міст. Юдеї на свято. І це сталося в день П'ятидесятниці. Але ми бачимо, що це ставалося й пізніше. Тому що в день П'ятидесятниці дух не вилився на кожне тіло. Це було початком лише. А далі той, хто увірує, він знову, йому це належить. І ми зараз бачимо продовження це. Наприклад, коли ми читаємо одинадцятий розділ книга Дій апостолів, сімнадцятий текст, давайте прочитаємо. Тож, якщо Бог дав їм такий самий дар, як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоб міг заборонити Богу?
Розумієте, тобто це сталося і в домі Корнилія, в язичника, що сталося як в день П'ятдесятниці з учнями. Це вилиття. Тому важливо нам бачити ці речі і саме так розуміти, що вилиття Духа Святого може продовжуватися. Може продовжуватися. І ми вже сказали тексти конкретні, і я би хотів просто ще раз е, зауважити це, що вилиття може продовжуватись. Наприклад, десятий розділ, сорок п'ятий текст, це вже після Дня П'ятидесятниці. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. І далі це сталося в Ефесі, і сьогодні це стається. І останнє питання, на яке я би хотів дати відповідь, практичне запитання. Чи правильно молитися, просити сьогодні віруючій людині дара Духа Святого? Щоб Отець дав Духа Святого, дар Духа Святого. Чи це правильна буде молитва, чи, можливо, по-інакшому слід молитися? Так, молитва про дар Духа мала місце. Ісус про це говорить до Дня П'ятидесятниці. Давайте ми прочитаємо Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, тринадцятий текст. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього. Але зауважмо, коли ці слова були сказані, де вони знаходяться. Ці слова були Ісуса сказані до Дня П'ятидесятниці, коли ще Дух не був, не зійшов, да, утішитель, коли ще Ісус не вблагав Отця. Да? Але коли ми читаємо після Дня П'ятидесятниці тексти, то ми бачимо велику різницю. Я на це хотів би сьогодні зосередити вашу увагу особливим чином. Після Дня П'ятидесятниці, коли апостоли е, сприяли тому, щоб, наприклад, Самарія прийняла Боже Слово, вони молилися. Але зауважмо, як вони молилися. Відкриваємо восьмий розділ, п'ятнадцятий текст, або ж чотирнадцятий п'ятнадцятий текст. Коли ж апостоли в Єрусалимі почули, що Самарія прийняла Слово Боже, то послали до них Петра і Івана, які прийшли і помолилися за них, щоб вони отримали Святого Духа.
Не щоб їм був даний, а щоб вони отримали. Тому я вважаю, що правильніше сьогодні молитися за віруючу людину, щоб Бог дав здібність або ж допоміг прийняти Духа Святого, який вже даний, а не Господи, дай, дай, дай Духа Святого. Дух вже даний. Ісус вже вблагав Отця. Утішитель вже є. Але потрібно прийняти дар Духа Святого. Тобто, по-інакшому, стіл накритий. Бери. І тому, каже, написано ж, які прийшли й помолилися за них. Тобто важливо, да, перед хрещенням Духа, Духом Святим е, служити молитвою, і це по Писанню, за тих людей, які ще не мали цього досвіду, які ще не прийняли дара Духа Святого. Служити їм молитвою, тобто молитися за них, а як саме? Щоб вони отримали Святого Духа. Щоб Бог дав здібність прийняти їм дар, а не Господи, дай, дай, дай Духа Святого. Це важливо нам бачити в тексті. Тому що саме така була молитва. Молитва має місце. Але що це за молитва? Часто ми можемо неправильно молитися. Неправильно молитися. І ще дає нам зрозуміти, що саме так слід рухатися інші моменти. От, наприклад, коли апостол Павло прийшов в Ефес, про це говорить Лука в дев'ятнадцятому розділі книги Дій апостолів, і він задає певним учням запитання. І зауважмо, як він задає запитання. Чи отримали ви Святого Духа, увірувавши? Або ж чи прийняли ви Духа Святого, як повірили? Чи прийняли? Не чи просили дай, а чи прийняли, він вже даний, чи прийняли. І не в одному тексті ми можемо зауважити в новому заповіті, е, про це саме говориться, про прийняття Духа Святого. Про прийняття Духа Святого. Да, тими чи іншими людьми. Прийняття. Тому Дух даний, Утішитель вже є, Дух Святий, слід прийняти дар Духа Святого. Тому варто молитися, це правда, це має місце, це по Писанню, навіть класти руки. Але молитися правильно. Звичайно, важливу роль тут відіграє настановлення у вірі. І саме про це апостол Павло говорить в післанні до Галатів, третьому розділі, Написано другий текст. Оце тільки хочу знати від вас. Ви через діла закону отримали, або ж прийняли Духа, чи через слухання з вірою. Тобто настанову віри. Звичайно, через настанову віри. Тому що дари приймаються, не заслуговуються, просто вірою приймай, як дар спасіння. Тому хай допоможе нам Бог пам'ятати ці дуже важливі речі. Ми, віруючі люди, не тільки маємо дар спасіння. Для віруючої людини ще є дар Духа Святого, слід прийняти його. Це по, після, то це по книзі Дії апостолів. Дар Духа Святого. Його просто треба прийняти все. І важливо навчати нам саме так. Молитися, щоб люди прийняли його. Саме так. І хай нам Бог в цьому допоможе. Більше того, є ще й інші здібності, дари, які має віруюча людина, які описані в тих чи інших каталогах, в тих чи інших посланнях апостольських. Тому хай поможе нам Бог пам'ятати і правильно розуміти ці речі. Тому що правильне розуміння, воно сильно впливає на нашу практику, робить правильну нашу практику. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, я вам буду дуже вдячний, буду дуже радий бачити на своєму YouTube каналі. Хай всіх Бог береже, будьте благословені.